Головна подія цієї зустрічі – сотий гол у чемпіонаті України Сергія Реброва. Зазвичай ювілейні голи забиваються з пенальті. Не став відходити від цієї традиції і Сергій. На двадцять восьмій хвилині гри він реалізував пенальті, призначений за фол проти Деметрадзе, і рахунок став два нуль на користь «Динамо». У другому таймі Ребров встиг і розміняти сотню, але про це трохи згодом. Як і очікувалось, матч розпочався за суттєвої ігрової переваги киян. Перший гол у ворота «Металурга» став результатом індивідуального проходу Яшкіна. Хоча Артем м'яча втратив, захисники гостей так квапились його винести подалі, що завадили один одному це зробити. Від Русановського м'яч залітає у ворота Шуховцева. Швиденько відсвяткувавши ювілейний гол Реброва, про який ми згадали на початку репортажу, кияни вирішили на цьому не зупинятися і до перерви забили ще два голи, і обидва з кутових. Спочатку Гусін б'є головою, і м'яч від штанги влітає у ворота маріупольців, а потім на другому поверсі динамівці розігрують міні-комбінацію Гусін-Дімітрадзе, і останній робить рахунок чотири нуль. Другий тайм розпочався з провалу в захисті господарів. Рекун виходить віч на віч із Шовковським і відігрує один гол. Минає кілька хвилин, і Ребров відзначається вдруге. У цьому епізоді Сергій розкидав у штрафному захисників «Металурга» і влучно пробив у ближній кут. За рахунку п'ять один кияни відверто розслабились і могли отримати не один гол у свої ворота. Один лише Бабич втратив дві стовідсоткові можливості. Та все ж останнє слово в матчі залишилось за «Динамо». Шуховцев парирує постріл Белькевича і на добиванні вдало грає Дімітрадзе. шість один – більш ніж переконлива перемога нашого чемпіона.